В середні віки було прийнято ділити суспільство на три великі частини або стани. Кожен з них виконував свої обов'язки, і ніхто не міг існувати без інших. Ті, хто працює, селяни та ремісники, забезпечували суспільство матеріальними благами. Ті, хто воює, лицарі, захищали від ворогів. Але найважливішим станом вважалися ті, хто молиться, духовенство. Але чому це було так? Духовенство не воювало, не обробляло землю. Чому воно користувалося такою честю? Щоб відповісти на це питання, треба пам'ятати, що люди середньовіччя були дуже релігійними. Головною метою свого земного життя вони вважали порятунок душі для майбутнього вічного. Без віри в Бога, без надії на його милість, всі інші дії були безглуздими. Спасіння можна було досягнути тільки через молитву, зречення від усього земного та посвяти себе Богові. На таке був здатен далеко не кожен. Не всі мали час на молитву серед щоденної роботи чи військових турбот. Тому сформувався особливий стан, члени якого були якби посередниками між Богом та іншими людьми. Вони молилися як за тих, хто воював, так і за тих, хто працював, рятуючи їх від Божого гніву і даючи їм надію на Царство Небесне. Така ситуація надавала духовенству ряд серйозних привілеїв у порівнянні з іншими станами. Священники та ченці були звільнені від податків, військової служби та підлягали тільки церковному суду і церковній владі. Селяни були зобов'язані платити на користь церкви особливий податок – десятину. Головним обов'язком духовенства були молитви та служби. Духовенство було найосвіченішим станом, адже для здійснення богослужінь потрібно було хоча б вміти читати і хоча б трохи знати латину. Саме цією мовою були написані всі священні книги Західної церкви. Церковні служби в храмах по всій Європі проводили тільки латинською мовою. Грамотність духовенства викликала додаткову повагу в представників інших станів, адже не тільки селяни й ремісники, але навіть багато знатних сеньорів в середні віки були абсолютно неписьменні. Важливою особливістю духовенства був спосіб, яким воно поповнювало свої ряди. Стати священнослужителем у спадок було неможливо, як ставали лицарем або селянином. За звичаєм Західної католицької церкви священники давали клятву, що не матимуть сім'ї, цілком присвячуючи себе служінню Господу. Тому духовенство було відкритим станом. Воно поповнювалося як за рахунок тих, хто воює, так і тих, хто працює. Священниками часто ставали навіть сини феодалів, зазвичай наймолодші, які не могли розраховувати на успадкування батьківського титулу та володінь.
Розумний та здібний простолюдин, ставши служителем церкви, міг з часом стати настоятелем великого монастиря, єпископом або навіть папою, зрівнявшись своїм становищем із найбільшими світськими володарями. Однак таке траплялось все ж рідко. Зазвичай максимум, на що міг сподіватися вихідець із селянської чи ремісничої родини, це стати парафіяльним священником, часто в тому ж селі, де він народився та виріс. Парафії та священники, що їх очолювали, лягали в основу жорсткої ієрархічної структури церкви, яка була схожа на світську васальну феодальну піраміду, але не визнавала світських кордонів. Саме завдяки цій структурі католицька церква зберігала єдність і згуртованість протягом усієї своєї історії. Вона об'єднувала навколо себе європейські народи та була фактично єдиною організуючою силою в середньовічній Європі. Центром парафії була церковна будівля – церква, в якій служив парафіяльний священник та його помічник – диякон. Крім них, членами парафії вважалися всі віруючі миряни, які проживали поруч із церквою, навколо якої проходило все життя парафії. Віруючі регулярно приходили сюди на молитву, тут здійснювали найважливіші в їхньому житті обряди, таїнства. В дитинстві тут кожен з них хрестився, тут, коли вони дорослішали, вони були миропомазані, тут освячували їх шлюби. Люди приходили сюди на сповідь, щоб покаятися священнику у своїх гріхах та вимолити у Бога прощення. Під час основного богослужіння, меси, парафіяни причащалися хлібом і вином, що втілювали тіло Христа та кров. З дванадцятого століття мирян в католицькій церкві почали причащати тільки хлібом. Причастя хлібом та вином стало привілеєм лише духовенства, підкреслюючи його винятковість. Нарешті в церкві відбувалося відспівування померлих. Обов'язки парафіяльного священника та диякона не обмежувалися проведенням богослужінь і церемоній. Часто вони були єдиними грамотними людьми в своїй парафії, тому навчали дітей парафіян читати і писати. Люди приходили до них за порадою, як вчинити в складній ситуації, налагодити відносини в сім'ї, вирішити суперечку з сусідом та убезпечити себе від жадібного сеньора. Щоб забезпечити священника та підтримувати в порядку церковну будівлю, парафіяни були зобов'язані сплачувати десятину. Крім того, з них іноді стягували платню за виконання церемоній. Однак більша частина коштів, отриманих парафіяльними священниками, йшла на користь єпархії, тому вони рідко були більш заможними, ніж їх парафіяни. Багатшими й могутнішими за нижче духовенство були єпископи, які стояли на наступній сходинці церковної піраміди. Це були глави єпархій, тобто окремих церковних областей. Єпархії об'єднували кілька десятків, а то й сотень парафій. Єпіскопи мали великий вплив не тільки на духовенство, а й на мирян єпархій, в тому числі й на сеньорів.
Єпископи розпоряджалися величезними багатствами, якими володіла католицька церква. І десятина, що надходила з парафій, аж ніяк не була основним джерелом цих багатств. В середні віки церква отримувала значні прибутки від продажу індульгенцій, спеціальних грамот, які вказували на те, що гріхи їх покупця прощені. Крім того, багато людей заповідали церкві своє майно. Таким чином вони сподівалися заслужити спасіння. Королі та знатні сеньори дарували великі землі єпископам разом із закріпленими на них залежними селянами, які продовжували виконувати звичайні повинності, але тепер вже на користь нових власників. Саме доходи від цих земель лягали в основу церковного багатства. Але існувало й джерело серйозної небезпеки для церкви. Надаючи єпископам земельні володіння, королі тим самим включали їх в систему світських васальних відносин. Згодом єпископам довелося за це заплатити. Починаючи з десятого століття, королі почали ставитись до них як до звичайних васалів, змушували їх давати васальну клятву, судили в світському суді, усували неугодних і призначали на їх місце тих, хто готовий був підкоритися сеньору. Часто такі новопризначені єпископи не мали ніякого відношення до духовенства. Раніше це було абсолютно неприпустимо. І церковній владі довелося неабияк попрацювати, щоб хоча б частково відновити колишнє становище. Єпископів, які керували відразу кількома єпархіями, називали архієпископами. Найближчих помічників глави церкви Папи Римського називали кардиналами. Кардиналів, архієпископів та єпископів часто називали князями церкви, тим самим підкреслюючи їх високе становище порівняно із становищем найбільших світських лордів – герцогів, маркізів та графів. Главою всіх християн-католиків був єпископ міста Риму. Його називали папа. Згідно з легендою, першим папою був сам апостол Петро, найближчий учень Ісуса Христа. Спочатку папа Римський обирався народом і духовенством Риму, а правив до своєї смерті. Але починаючи з п'ятого століття, у виборах брали участь тільки священнослужителі. В одинадцятому-тринадцятому століттях право обирати папу перейшло до колегії кардиналів, вищих ієрархів католицької церкви. Щоб виключити вплив сторонніх, особливо світської влади на рішення кардиналів, засідання виборчої комісії в тринадцятому столітті почали проводити в ізольованому від зовнішнього світу приміщенні. Такі засідання називались конклавами, в перекладі «замкнені ключем». Вони могли тривати досить довго, тому часто у виборній кімнаті для кардиналів влаштовували тимчасові спальні з тканинними перегородками. Їжу подавали через віконце за допомогою спеціального колеса, щоб кардинали не могли через нього спілкуватися із зовнішнім світом. Якщо вибори папи були занадто довгими, кількість поданої їжі поступово зменшували. Це був знак для кардиналів поспішати.
Після кожного голосування бюлетні, на яких кардинали писали ім'я свого кандидата, спалювали в спеціальній печі. Колір диму, що йшов з димоходу, сповіщав присутніх на вулиці людей про результати голосування. Якщо в наступному турі папу не вдавалося обрати, то в піч клали сиру солому, і дим був чорним. Коли папу нарешті обирали, про це сповіщав білий дим. Після обрання папу урочисто вінчали тіарою. Так називався спеціальний конусоподібний головний убір із потрійною короною. Тіара була зшита з білої цупкої тканини та багато прикрашена золотом і дорогоцінними каміннями. З кінця дванадцятого століття тіару прикрашали дві золоті діадеми, що символізують духовну та мирську владу папи. На початку чотирнадцятого століття до них була додана ще одна діадема, яка означала верховенство папи над усім світом. Папа був не тільки духовним главою католицьких християн. Він також керував власною державою з центром у Римі, так званою папською державою. Авторитет папи в церкві був незаперечним. Його думка з питань віри не підлягала обговоренню. Більш того, папи римські також претендували на зверхність і над світськими сеньорами. Диктат папи, документ, складений папою Григорієм сьомим в тисяча сімдесят п'ятому році, говорить: тільки папа має право розпоряджатися знаками імператорської гідності. Він також може скидати імператорів. Тільки папі всі князі цілують ноги. Тільки папа може скасувати чиїсь рішення, але ніхто не наважиться скасувати його. Крім того, папа може звільнити підданих від присяги на вірність поганим господарям. Наступники Григорія сьомого намагалися кожен в міру своїх можливостей реалізувати ці положення, зміцнюючи духовну та світську владу папства. Папство досягло найвищої влади при Інокентії третьому тисяча сто дев'яносто восьмий – тисяча двісті шістнадцятий роки. Він правив не тільки папською державою, а й був сувереном величезних територій у Скандинавії, Португалії, Англії, Арагоні. Правителі Сербії та Болгарії визнавали себе його васалами. Решта європейських правителів справно платили папі так звану лепту, тобто гроші святого Петра, та не наважувались заперечувати, коли папа втручався в їх державні справи. Страшною зброєю проти бунтівних феодалів в руках пап було відлучення від церкви та інтердикт. Відлученому заборонялося брати участь в церковних церемоніях, від нього відверталися друзі та рідня, він залишався абсолютно один. Крім того, відлучення означало позбавлення надії на порятунок душі, що було особливо болісним для віруючої людини. Не дивно, що відлучені від церкви намагалися всіма силами випрошувати прощення у церкві і готові були понести найтяжчі та принизливі покарання. Відлучення накладали на окрему особу, але якщо папа вважав, що перед церквою винна ціла парафія, єпархія або навіть держава в особі її правителя, він міг накласти інтердикт на цілу територію. Це означало повну заборону на ній богослужінь і таїнств.
По суті, такий інтердикт був масовим відлученням від церкви, хоча формально він таким не вважався. У відчаї населення забороненої території могло навіть повстати проти свого сеньора, хоча б для того, щоб змусити його підкоритися папі та благати скасування покарання. Але були й інші періоди в історії папства, коли навпаки єпископи Риму з різних причин ставали слухняними маріонетками в руках світських правителів, наприклад, імператорів Священної Римської імперії або французьких королів. Крім єпископів, священників і дияконів, які жили серед мирян і постійно спілкувалися з ними, до духовенства належало багато людей, які повністю зрікалися світського життя, сім'ї, майна та приймали суворі обітниці служіння Богу. Таких людей називали ченцями або чорним духовенством, на відміну від білого духовенства, яке жило в світі. Першим ченцем прийнято вважати святого Антонія Великого, який жив в Єгипті в двохсот п'ятдесятому — триста п'ятдесят шостому роках нашої ери. Коли йому виповнився двадцять один рік, він став відлюдником і провів залишок свого довгого життя в пустелі, на самоті, молячись про спасіння своєї душі. Його приклад наслідувало багато інших християн, які прагнули увійти в Царство Небесне. Заради цього вони б готові були покинути грішний світ, розірвати з ним всі зв'язки та терпіти жорстокі тяготи і страждання в земному житті. Слово «чернець» або «монах» в перекладі з грецької означає «самотній». Але з часом стали з'являтися монастирські громади, монастирі. Кожен монастир мав свій статут, звід правил для життя ченців. Статути різних монастирів могли відрізнятися один від одного, але вони, безумовно, містили три основних принципи, три основних обітниці, які давала людина, що ставала монахом – послух, некорисливість і безшлюбність. В шостому столітті монастирі з'явились в Західній Європі. Засновником західного чернецтва був святий Бенедикт Нурсійський. Він уклав перший монастирський статут. З початку дев'ятого століття ці правила було оголошено обов'язковими для всіх монастирів. Згідно зі статутом святого Бенедикта, головним обов'язком ченця був беззаперечний послух. Ці розпорядження аббата, настоятеля монастиря, мали бути виконані безтрепетно, беззаперечно, без зволікань, ревно і без запитань. Ченці не повинні були мати ані майна, ані особистих речей, ані книги, ані письмової дощечки, ані грифелів, ані взагалі чого-небудь. Користуватися будь-якою річчю можна було тільки з благословення настоятеля. Ченцям доводилося утримуватись від їжі, не пити вино, проводити час в трудах і молитві всередині монастирських стін. Відносини з навколишнім світом були мінімальними, допускалися тільки з благословення настоятеля.
Монастирі були розташовані, як правило, в сільській місцевості, далеко від населених пунктів. Зазвичай монастир оточували високою міцною стіною, щоб за необхідності захиститися від ворогів. В центрі монастиря знаходився відкритий двір, оточений галереєю з колонадою. Навколо нього групувалися основні монастирські споруди – церква, зал засідань для керівників монастиря, скрипторій та житлова будівля, яку зазвичай робили двоповерховою. На першому поверсі розташовувалась трапезна, на другому – загальна спальня. Окремі келії в середньовічних католицьких монастирях влаштовували рідко. У просторі між внутрішньою галереєю та зовнішньою стіною розташовувались господарські будівлі, майстерні, стайні, комори. Тут же розміщався лазарет і постоялий двір для паломників. Навколо монастиря, за його зовнішньою стіною, були монастирські поля та інші угіддя. Вони могли належати монастирю з самого початку, якщо він був заснований на ще ніким не зайнятих землях, або бути подаровані як феод якимось світським сеньором. День в монастирі починався з утрені, молитви, на яку ченці збирались на світанку. Протягом дня молитви повторювались кожні три години. У проміжках між ними ченці читали святе письмо та інші релігійні тексти, а також виконували роботу, вказану настоятелем. Працювали на полях і в майстернях, доглядали за хворими в монастирській лікарні, приводили в порядок і переписували рукописи в скрипторії. День закінчувався комплекторієм, спільною молитвою, що виконували через три години після заходу сонця. Після цього всі розмови були заборонені і ченці лягали спати. Але нічний сон теж міг перериватися молитвою. Тільки дуже стійкі люди могли жити в монастирях, повністю дотримуючись суворих правил бенедиктинського статуту. Тому не дивно, що їх поступово спрощували, а підхід монахів до їх виконання ставав дедалі недбалим. До одинадцятого століття ченці за рідкісним винятком перестали займатися фізичною працею. Землі, що належали монастирю, обробляли залежні селяни, які проживали в навколишніх селах. Монастирське господарство обслуговували наймані робітники. Ченці набували особисте майно, гроші, які часто позичали з умовою, що боржник поверне їх більше, ніж взяв. Ченці любили смачно поїсти та випити, за що піддавалися глузуванням мирян та осуду церковної влади. Все частіше ченцям дорікали у відході від правил чернечого життя, а часто і від норм людської моралі. Щоб відновити авторитет чернецтва, в кінці десятого-одинадцятого століть церква провела реформу. Ініціатором і центром цієї реформи стало аббатство Клюні в Бургундії, тому вона увійшла в історію під назвою Клюнійська. Реформатори вимагали встановлення більш суворого режиму в монастирях, виведення їх із залежності від світської влади і єпископів і прямого підпорядкування папі римському, дотримання обітниці безшлюбності не тільки ченцями, а й навіть білим духовенством. Багато з цих вимог було виконано.
Однак не всі ченці вважали вимоги клюнійців достатніми. Деякі закликали засновувати нові монастирі з новими статутами, ще суворішими, ніж правила святого Бенедикта. Таким чином, католицьке чернецтво розпалося на ряд напрямків або орденів. Вони відрізнялися ступенем суворості статутів, розумінням сенсу чернечого служіння та зовнішнім виглядом. Одним із перших та найвпливовіших орденів був Цистерціанський орден, заснований в тисяча дев'яносто восьмому році. Свою назву він отримав від свого першого монастиря, розташованого в місцевості Сито, на латині Цистерциум в Бургундії. Цистерціанці підкреслювали свій аскетизм і прагнення повернутися до ідеалів святого Бенедикта Нурсійського. Вони відмовлялися від теплих вовняних ряс, замінивши їх полотняними плащами. У їхніх монастирських церквах не було ані скульптур, ані вітражів чи живописних зображень. Дорогоцінний посуд під час богослужінь не використовували. Незабаром, після заснування монастиря в Сито, за його подобою почали з'являтися монастирі в інших місцях. Всіма монастирями ордена керував загальний капітул, безпосередньо підпорядкований папі. Це було важливим нововведенням. Раніше монастирі або підпорядковувались місцевим єпископам, або були васалами світських владик. Цистерціанський орден процвітав у дванадцятому-тринадцятому століттях завдяки діяльності святого Бернарда Клервоського. Крім цистерціанців, приблизно в той же час виникло безліч інших орденів. Деякі з них існують і до цього дня. На початку тринадцятого століття практично одночасно виникли два чернечих ордена, побудованих на абсолютно нових принципах. Ці ордени були названі на честь їх засновників – францисканці, засновник святий Франциск Ассизький, і домініканці, засновник святий Домінік Гусман. Члени цих орденів не були відгороджені від світу монастирськими стінами. Навпаки, вони йшли до народу, шукали з ним товариства, проповідували на місцевих площах і перехрестях великих доріг. Ченці жили на милостиню, тому ордени францисканців і домініканців називають жебрущими. Своїм головним завданням послідовники святого Франциска вважали справу милосердя, допомагати нужденним, втішати стражденних, зцілювати хворих, зміцнювати віру тих, хто сумнівається. Домініканці, з іншого боку, зосереджувались головним чином на богослов'ї, проповіді та боротьбі з єресями. Жебрущі ченці не тільки проповідували, а й подавали реальний приклад аскетизму, некорисливості, милосердя, беззаперечного послуху церковній владі та папі римському. Тим самим вони сприяли зміцненню авторитету церкви.
Взагалі, вся західна середньовічна культура бере свій початок з трьох джерел – античного, германського та християнського. Згодом значення християнського елемента дедалі зростало. Духовенство старанно боролося з проявами язичництва, якими вважало як варварські звичаї германців, так почасти й спадок стародавнього світу. Папа Григорій Перший Великий, наприклад, вважав, що для простої віруючої людини чітка доступна проповідь про подвиги в ім'я віри набагато корисніше, ніж вся антична філософія разом узята. Думка Григорія Першого, одного з найвпливовіших пап раннього середньовіччя, була безсумнівно дуже авторитетною, але не менш впливовим, в тому числі й серед духовенства, був авторитет Боеція, римського християнського філософа. Його трактат «Розрада від філософії» продовжив традицію античної філософської думки і в той же час зробив значний вплив на формування нового середньовічного способу мислення. Його працю вивчало та коментувало багато середньовічних філософів. Боецій також заклав основи середньовічної освіти, в тому числі дисциплін, що вивчали в античних школах – арифметики, музики, геометрії, астрономії. Згодом церква канонізувала, визнала святими і Григорія Першого, і Боеція, визнавши правоту одного й іншого. В цілому християнська культура середньовіччя повністю не змогла заперечити ані античної, ані навіть варварської спадщини, а увібрала їх, перетворила, зробила своєю невід'ємною частиною. Багато германських язичницьких обрядів перетворилися на церковні ритуали. Наприклад, парафіяльні священники молилися про дощ, обходячи поля з іконами в руках. Так само, як колись це робили язичницькі жерці. Тільки замість ікон язичники тримали ідолів, зображення своїх язичницьких богів. Церква якби освятила своїм авторитетом багато язичницьких свят. Так навіть Різдво Христове було пов'язане з давньогерманським святом зимового сонцестояння, а в день літнього сонцестояння відзначають пам'ять Іоанна Хрестителя. Християнські храми часто зводили на місці древніх язичницьких святилищ. Антична спадщина мала не менш значний вплив на християнську культуру. Цей вплив був не на рівні загальних народних вірувань і обрядів, а на рівні освічених людей, які визначали шляхи культурного розвитку. Офіційною мовою церкви, на якій проводили богослужіння та писали богословські трактати, була мова давніх римлян – латина. На початку п'ятого століття святий чернець Єронім створив латинський переклад Біблії – Вульгату, яким Західна церква користується і зараз. В церковних школах вивчали відомі з давнини предмети – граматику, риторику, діалектику. Від стародавнього астронома Птолемея була успадкована схема світу, згідно з якою центром Всесвіту є нерухома земля, а твори давніх ораторів, що навчали мистецтву аргументації, діалектиці, дуже знадобилися в богословських диспутах. На авторитет грецьких і римських філософів, географів, істориків посилалися в своїх працях середньовічні вчені, а латинська мова зробила наукові знання інтернаціональними.
Середньовічні монастирі зіграли дуже важливу роль у збереженні та розвитку культури. При монастирях організовували школи, де дітей з навколишніх сіл навчали читати й писати, часто незалежно від їх майнового стану. У монастирських архівах, бібліотеках і скрипторіях дбайливо зберігали та переписували стародавні тексти, в тому числі й твори античних авторів. Ченці вели літописи, хроніки, в яких точно описували події, що відбуваються. Сучасні історики черпають багато своїх знань про середньовіччя саме з цих літописів. Історія Англії, наприклад, аж до восьмого століття відома в основному з праць вченого ченця Беди Преподобного, історія франків завдяки єпископу Григорію Турському, а історія Русі завдяки монаху Нестору Літописцю. Ченці створювали як богословські трактати, так і філософські твори. Різні технічні та сільськогосподарські нововведення також найчастіше вперше з'являлись в монастирях. За часів раннього середньовіччя монастирі були місцями, де зберігалися фрагменти старої античної культури, а на її ґрунті з'являлися паростки культури нового християнського світу.